Квартира Юрія Політаєва у другому під'їзді будинку на вулиці Баленка, 7 у Полтаві. 1 лютого російська ракета зруйнувала тут весь перший під'їзд та пошкодила квартири другого. Їхній стан аварійний. Урешті продовжують жити люди.
Якщо ми цей будинок зараз упустимо, просто дамо шанс йому накопити воду, яка зараз є у нас в дощі, і це просто призведе до того, що через рік чи через два цей будинок просто можна демонтувати і людей просто виселити на вулицю.
Фахівці провели технічну експертизу, аби визначити придатність будинку після обстрілу. На це пішло близько місяця. Згідно зі звітом експертної комісії від Полтавського політехнічного університету від 19 березня цього року, будинок на вулиці Баленка, 7 підлягає реконструкції з частковим демонтажем. Зокрема, йдеться про демонтаж конструкцій двох квартир першого під'їзду та п'яти квартир лівого крила у другому.
Одна из версий: первый подъезд отсекается вообще, только подвалы перекрываются, поскольку с нашего дома идут коммуникации, водопровод, теплосети и все прочее по остальному микрорайону. То перекрывается, консервируется, чтобы оно работало дальше для соседних домов. А наш подъезд, вот эта сторона от третьего подъезда, которая жизнеспособна, можно жить. Это нет.
Мешканці будинку написали колективне звернення до міської ради з проханням якнайшвидше провести ремонтні роботи, а саме демонтаж аварійних конструкцій, укріплення будівлі, заміну покрівлі та труб у підвалі, герметизацію швів між зовнішніми панелями.
Більше 60 підписів у мене по всьому будинку. Укріпити будинок потрібно, це його потрібно зробити, тому що 48 років будинку і за 30 років нашої незалежності, вибачте, держави, в цьому будинку косметичного ремонту не було. Дах, він повністю побитий, його потрібно замінити. Комунікації, ті, що знаходяться в нас в будинку всередині, це частково вони поміняні, те, що можна було замінити. Все остальне стоїть просто в поганому, в жахливому стані.
Когда начнется что-то делать? Ну, на все вопросы ответов пока мы не получили. Чего-то ждем, каких-то, я не знаю, там, смету составить, ничего не сделано.
Як повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, план робіт у будинку на Баленка, 7 обговорюватимуть разом з мешканцями найближчим часом.
Станом на зараз є в планах зібратися офіційно в міській раді разом з мешканцями, вислухати експертів і почути варіанти подальшого ходу дій, які пов'язані, безумовно, з відновленням.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.